Власниця титулу «Міс Україна Всесвіт 2021» та учасниця 10-го сезону «Холостяк» Анна Неплях сповістила, що її автівку обстріляли, коли вона була за кермом. Друзі, всім привіт! Підписуйтесь на канал, натискаючи на дзвіночок. Даний інцидент з нею трапився вранці 16 лютого. На щастя, Анна не постраждала. Про те, що сталося, вона розповіла у своїх інстасторіс.
Неочікуваним образом моя машина стала кабріолетом. Але, як вже пожартував один мій друг, мы те, кто пули не боятся. Так що зі мною все добре, легкий шок. Ну, але в мене якби плани на день ніхто не зірве.
Як можна побачити на опублікованих кадрах, у її авто розбилося заднє скло, очевидно, від влучань кулі. Подробицями модель поки що вирішила не ділитися. На подив аудиторії вона відреагувала на інцидент без будь-якої паніки та страху. Крім того, встигла пожартувати, що тепер її транспорт перетворився на кабріолет. Кому спало на думку обстріляти автомобіль знаменитості, та ще й у той час, поки сама модель перебувала всередині авто, наразі невідомо. Хочу вам нагадати, що у травні 22-го року через війну на батьківщині Анна була змушена розійтися з хлопцем-росіянином. Холостячкою популярна модель та блогерка залишилася недовго. На Балі вона закрутила роман з новим кавалером, цього разу з українцем.